Макс і Твікс – смілива команда.
Я розрахуюся і підемо на дитячий майданчик. Добре, бабусю. Ого, який красивий метелик. Дякую вам. До побачення. Їжачку? Їжачку? Де ти? Їжачку? О, ні. Мій їжачок загубився.
Не плачте. Телефонуйте майору Максу. Він знайде малюка. Майор Макс, слухаю вас.
Пропав мій внучок. Допоможіть його знайти, майоре. Благаю вас. Їжачок.
Без паніки. Ми виїжджаємо. Твікс, досить жувати. Поїхали. А?
Куди це я впав? Тут так темно. Мені страшно. А!
Так, розповідайте, що сталося.
Ми купляли морозиво. Поки я діставала гроші, мій онук кудись зник. Скоро почне смеркати, а він десь один однісінький. <laughs>
Ми знайдемо його. Ви залишайтесь тут, раптом малюк повернеться сюди. А ми рушаємо шукати його.
Ми? Це хто?
Я та мій помічник Твікс. Твіксе, де ти? Чомусь я не здивований. Але чекай, це ж... А? Це ж морозиво їжачка. Каналізаційний люк не закритий. А це може означати, що малюк їжачок впав у каналізаційний колодязь.
Уф. Ой, дощик. Ой-ой-ой-ой-ой, калюжа. І вона швидко збільшується. Ого, треба шукати сухіше місце, а то тут скоро буде багато води.
Нам потрібно спуститися вниз та відшукати їжачка. Твіксе, ти перший. Але там дуже мокро, а я такого боюся, майоре. Мяу. Тоді ти будеш слідкувати за мною. І коли почуєш голосний сигнал, потрібно поспішати на допомогу та витягувати мене з їжачком. Що, що? Це навігатор, в нього завантажена карта з підземними тунелями. А це годинник зі спеціальним чіпом. І він показуватиме на карті, куди я рухаюся. Зрозуміло, майоре, я все зроблю. Майоре? Майор вже під землею. Оце швидкий, як блискавка. Мяу.
Так холодно. Бррр. І страшно. Ой-ой-ой-ой, що це за звук? А!
Їжачку, де ти? Їжачку! Ага, майор Макс рухається вперед. І мені не можна відставати.
А! Я тону! Допоможіть! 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 Я зараз потону. А!
Не бійся, їжачку, я міцно тримаю тебе. Все буде добре. О, майору Максу потрібна допомога. Сигнал показує, що він там. Я біжу, майоре! Біжу!
Тут так високо. Як ми виберемося звідси, майоре?
Їжачку, не бійся.
А! А!
А-а-а! Майоре Макс, хапайтесь за трос! Швидше! А ось і допомога. Молодець, Твікс. Тягни, Твіксе! Ай! Скоріше, Твіксе! Вода прибуває дуже швидко. Мяу! Я допоможу. Потягнули. І раз, і два, і три. Мяу!
А!
А-а-а!
Майоре Макс, ви врятували моє дороге внучатко. Дякую вам.
Це наша робота.
А зараз, дітки, слухайте уважно. Загубитися дуже легко. Якщо це сталося, стійте на місці та чекайте, коли вас знайде тато чи мама. Зверніться до поліцейського чи охоронця, вони завжди допоможуть. І на прогулянці не відходьте далеко від дорослого, з яким гуляєте. Бережіть себе. Макс і Твікс – смілива команда. Такий сьогодні хороший день. І, що важливо, без викликів. А! Що трапилось, Твіксе? О, ні! Будинок жабеняти палає! Тоді швидше на допомогу. Треба рятувати жабеня та гасити пожежу.
О, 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 ой, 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 ой. О,
Ой, лишенько, черепашеня на дорозі. Тримайся.
о, ох.
О!
Ой, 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 ой. А мама мені говорила, не грайся біля дороги, мало під колеса не попав. Тепер завжди буду маму слухатись.
Що трапилось, їжачку?
Жабеня сушила шкарпетки, а потім будинок спалахнув.
А де жабеня?
Я не знаю.
Ясно, жабеня залишилось в будинку. Я врятую його.
Твіксе, ти зостаєшся тут. Слідкуй, щоб пожежна машина загасила вогонь. Так, майоре. Мяу. А я помчав рятувати жабеня.
Мені так страшно. Мама! Мама!
Жабеня, де ти? Відгукнись! Жабеня!
Допоможіть! Майор Макс!
Жабеня, не переживай. Я врятую тебе. Починай гасити пожежу. Дякую за допомогу.
Жабеня, ти в порядку? Майор Макс врятував мене. <laughs>
А тепер розповідай, жабеня, що трапилось.
Я сушив шкарпетки, а потім. <laughs> Уф, жабеня, ти промочив шкарпетки. Мама буде сварити. Не буде. Я знаю, як їх висушити.
Ой. Ох.
Уф, що це ти вигадав? Я висушу їх. Ого, мені мама забороняє таке робити. Мені теж. Але так я зможу швидко висушити шкарпетки.
Ой, дивись.
Опущу шкарпетки нижче.
Ой.
Ой, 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 ой.
Ой.
Що ти накоїв? Пожежа, рятуйте!
Проф.
Пробачте мені, майор Макс, я більше так не буду.
Сподіваюсь, пам'ятай, плиту може вмикати тільки мама або тато, а шкарпетки наступного разу суши тільки на сонечку. Це зрозуміло?
Так, майоре Макс. <laughs>
Ага. А де сержант Твікс? Мяу. Твіксе, куди ти зник? Мяу.
Це печення моє. Мама вчора спекла.
Ясно, Твікс шукав смаколики. І навіть пожежа не завадила.
Ми загасили пожежу, і ніхто не постраждав.
Дякую, майоре Макс.
Дякую, майоре Макс.
А зараз, дітки, слухайте уважно. Пожежа – це дуже небезпечно. Не грайся з вогнем. Не вмикай електроприлади без батьків. Якщо почалась пожежа, телефонуй в службу порятунку та викликай пожежників. Бережи себе.